Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи, з Нідерландів. Приїхав HYUNDAI KONA білого перламутрового кольору. Батарея шістдесят чотири кіловати, яка дозволяє зробити пробіг на автомобілі від чотириста п'ятдесят кілометрів і вище в режимі рекуперації. Автомобіль на оригінальних литих дисках сімнадцятого розміру, має безключовий доступ, автоматичне складання дзеркал, камеру заднього виду і інші опції. Повний електрик. Автомобіль дуже гарно тримається дороги, комфортна їзда на автомобілі. Також є лючок в автомобілі, шкіряний салон, великий планшет. Також автомобіль обладнаний підігрівом і обдувом сидінь. Ледовське освітлення. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали?
З Чорткова.
До Тернополя.
До Тернополя.
Забирати свою автівку.
Так.
Оглянули, сподобалось вам?
Сподобалось.
Як вийшли на Омеляна?
О, роки знаю.
Скажіть, будь ласка, який давали завдаток?
Дві тисячі.
Переживали?
Не.
Не переживали. Дуже добре. Автомобіль сподобався?
Сподобався.
Що порекомендуєте нашим підписникам?
Купляти, не, не боятися.
В кого купувати?
Так.
В Омеляна?
Омелян.
Добре, дуже вам дякую за позитивний відгук. Гарної вам їзди на автомобілі. Всього найкращого. До побачення.
До побачення.